Житомир – місто, сповнене таємницями та легендами, про які знає не кожен житель. Зараз ми знаходимося у одному з його підземель під костелом святого Йоана з Дуклі. Давайте разом дізнаємося, що ж воно приховує.
У 1761 році тодішній польський король Жигмонт Август III, він надав право францисканцям тут оселитися на території околиці Житомира. В 1761 році це була околиця. І на території між вулицею Київською, вулицею Великої Бердичівської, аж до вулиці Михайлівської простягалася, власне, територія от монастиря францисканців. Вони побудували тут дерев'яний костел, будували монастир. А пам'ятаємо, що в 1768 році відбулося найвище піднесення гайдамацького руху, так зване повстання Коліївщина, коли ми знаємо, що український народ піднявся за рівні релігійні права, і в той час це повстання було надзвичайно кровопролитним. Повстання придушили російські війська, власне, гусари, донські козаки. Вони придушили дуже жорстоко, зокрема і в Житомирі, прихильників конфедератів. І тому зазнав руйнування з пожежі і костел, зазнав руйнування монастир. І після цього придушення Коліївщини, очевидно, францисканці зрозуміло, що необхідно забезпечити собі захист, і почали вже саме тоді, от у 1770-х, 1780-х роках будувати, власне, ось це підземелля.
Це одна з чотирьох кімнат підземелля, а точніше келія, у якій мешкали монахи.
Ми з вами знаходимося у келії. Ось ми бачимо, в тій, скажімо, ніші знаходилася ікона, лампадка. З одного боку, з другого боку ніша. Там, можливо, лежала, наприклад, Біблія, можна було там те щось покласти. От. Харчувалися ті монахи, які тут ченці були, схимники, вони харчувалися, вели аскетичний спосіб життя, вони їли тільки хліб, воду споживали. Тобто це вважалося верх благочестя, коли ти ведеш такий спосіб життя. Взагалі францисканці проголосили ідеал досконалої бідності, роздавши все, вони вели мандрівний спосіб життя, от, тільки живучи за рахунок милостині і молячись Богу.
Ми зараз знаходимося в такому іншому коридорі нашого підземелля, і історики кажуть, що цей прохід, який є замурований, ми бачимо, він веде до Замкової гори. Так? Тому що ці підземелля Житомирщини, вони були поєднані між собою, і можна було не тільки по поверхні пересуватися, але також під землею дійти до певної частини.
Є підземелля під кафедральним костелом Святої Софії, підземний хід, який веде від кафедрального костелу Святої Софії і до монастиря францисканців. І підземний хід, який поєднує оцей кляштор францисканців і єзуїтський монастир. І від єзуїтського монастиря до кафедрального костелу Святої Софії. Оці три головні об'єкти католицької віри, католицької церкви, вони поєднані між собою підземними ходами. От, тому що необхідно було в той час, неспокійний, бентежний час, убезпечувати себе. І підземні ходи вели, зокрема, і до річки, до річки Кам'янки. Ставлення російської влади, яка прийшла на наші землі в 1793 році, змінилося лояльне ставлення до місцевого населення, польського, католицького населення, за віросповіданням, змінилося після польського повстання 1831 року. І учасників цього повстання, які боролися за національне визволення поляків, було арештовано, і приміщення цієї підземелля, колишні келії, російська влада почала використовувати як, власне, каземати, камери, де утримували учасники польського повстання. Тут їх утримували короткий час, потім відправляли, часто пішки в кайданах відправляли в Сибір. У 1919 році, коли тут в Житомирі велася надзвичайно гостра військово-політична боротьба, змінювалася кілька разів влада, то тут, у цьому підземеллі, переховували музейні цінності, переховували релігійні цінності. Правда, вже коли сюди зайшли більшовики у 1920 році, вони тут осіли, і архієрейське подвір'я військові окупували, і, зокрема, територію монастиря францисканців теж окупували військові. І тут, власне, була оця військова частина, військкомат. Ось тут, де ми з вами стоїмо, це тут був тир. І не, ну, скажімо, не виключено, що і тут в період червоного терору, перші роки радянської влади, і, можливо, розстрілювали людей.
Ви можете звернути увагу на цікаву структуру цегли, з якої побудована, власне, ось тут складка. Це цегла сирець, тобто це цегла, яку висушували на сонці, вона гігроскопічна, для неї дуже, скажімо, шкідливо вплив вологи, і тому дуже важливо забезпечити, скажімо, не допустити попадання вологи в цю цеглу, тому що вона починає руйнуватися. Ширина стін цього підземелля, вона становить метр, метр 20, це доволі таки масивні стіни, і це дійсно така, скажімо, споруда і фортифікаційного призначення, тому що в минулому будували храми разом з тим і ще й з оборонною метою. І в даному випадку це не виключення.
Підземелля вирішили розчистити з початком повномасштабного вторгнення, щоб зробити з нього укриття. Тут поклали підлогу, укріпили стіни у деяких місцях та провели комунікації.
Під час повномасштабної війни ми організували, продумали, щоб зробити укриття підземелля, скажімо, також для тих, які прагнуть сховатися від небезпеки. Ну і виконуючи проект, виконуючи план, ми відкрили, що під нашим монастирем є підземелля, було засипане, закидане різною землею, речами і всім іншим, тому потрібно було так з рік часу для того, щоб довести до порядкового стану. Багато змін не було якихось зроблених, тому що стан підземелля був досить, досить, досить добрий. Що було змінено, укріплено деякі стіни, які ми бачимо, які вже були просто до виміни, або навіть ми змінили підлогу. Ось тут є туалет, маємо також кондиціонери, якщо буде холодно, можемо загрітися. Ось освітлення також провели, ну, всі умови для того, щоб безпечно тут перебувати. Воно є відкритим для того, щоб люди, які приходять до нас на святі меси, чи навіть ті, які є на території монастиря і храму, могли безпечно сховатися.